З початком війни Сергій Ільчук взяв власне авто та поїхав рятувати людей від обстрілів на Київщині. 5 рейсів були вдалими, і він вивіз 3 сотні людей. Фатальною стала шоста поїздка. Волонтер попав під обстріл.
Ми направлялись по дорозі, як зазвичай їдуть люди. Було все спокійно, люди ходили по селі. Ми направлялись до Мирчі, і в цей час, в це саме село, тільки лісами і полями вривалися ворог. Тепер Мирча окупована. Підтримуйте справу волонтерів, моліться за них, благословляйте. Ми активно продовжуємо почату справу.
Волонтера привезли до лікарні у Рівному. Протягом 6 днів його намагалися врятувати, та не змогли. Сергію був 41 рік. Понад 20 з них він прожив у шлюбі з Вікторією.
Вони вивозили людей, і він відгукнувся. Він жертвував своїм автомобілем, він жертвував своїми фінансами, залишали маленьких діток, тому що дружина працювала нас на минуту, вона готувала їсти. Людям, яких привозили сюди, вона готувала їм їсти. Маленькі дітки залишали на дідуся, щоб дідусь доглядав за дітками, а самі вкладали себе, щоб жертвувати собою заради цих людей. Ми прикладемо всі зусилля, щоб допомагати цій вдовиці і цим напівсиротам діткам.
Прощаються з Сергієм Ільчуком у будинку молитви церкви Святої Трійці християн віри Євангельської. За оцінкою представників церкви, тут зібралося понад 700 осіб. Люди, які з дитинства знали Сергія, навіть не сумнівалися. У складний час він почне допомагати іншим.
В нього не було тата, і я думаю, що його мама, будучи віруючою, вложила доброту в серце. На початку його життя вложила ті необхідні речі, про які говорить Біблія. Будучи вже підлітком, він був дуже послушною, хорошою дитиною і доброю людиною. Його можна було постійно взяти кудись, щось доручити йому якусь справу.
Без батька лишилися 5 синів та донька. Дружина каже, тепер вони продовжать його служіння Богу.
Вітер, їх треба звідти забрати. Вони там живуть в корчах, в розвалинах, там немає води, там немає їжі, їх треба врятувати. І він поїхав. Коли це сталося, я, мабуть, відчула серце. Дав нам Бог можливість для того, щоб ми побачились. Декілька деньочків. Я вірю, що цей час був для його спасіння, для того, щоб він приготовився і приготовив мене.
Поховати загиблого вирішили на кладовищі села Колоденка в присутності лише найближчих людей. Володимир Струс, Назар Мідріган. Новини на Суспільному.